Що проти? А якщо ви не проти, то я.
Я не переховуюся.
Нічого собі! Але гриб. Яке сьогодні число?
1 листопада 25-го року.
2025 року. Красота.
Надь, тримай в кошик.
Супер. Ми в чарівних Карпатах. Гриби нам попадаються не тільки на деревах, а й на нашому маршруті. Гарно тепленько в лісі. Чудова погода. Мабуть, завершуємо сезон. А тут завжди мене чекають мухомори. Бачимо, мухомори трошки вже віджили своє. А тут що таке? Муховичок сховався. Там ще мухомор. І рухаємося далі. Який красень. Просто неймовірний. Чудовий мухомор. Свіженький. А чи буде білий гриб десь біля нього? А? Як думаєте? Так, тут пахне. Ага, цей загнив, а цей гарненький. А тут біленький.
Тато, я
І що, це ще не кінець, правда? Ми ще йдемо в лісочок. Гарні Карпати. Стали на трасу, будемо продавати гриби. Зараз хто буде їхати. Дивимося. Їдуть люди. І дивляться, чи є гриби. Показує, що десь грибочки будуть тут.
Я, якщо чесно, хотіла туди.
Туди? До водички.
Угу.
Ось так збираємо гриби. Десь у Карпатах. Ось такі знаходимо баранячі рожки. Ці вже підмерзли, а ці ще їстівні. Гарнюники.
Це лисички?
Це баранячі ріжки. Рухаємося далі, потік тече. Йдемо вище. Дивимося. Зараз мухоморчики підмерзші. І шукаємо білі гриби. Ось дивіться, яке чудо я знайшов. Знаєте, що це за гриб? І дивіться, як його багато. Ха-ха. Завершуємо грибний сезон у Карпатах. Всім па-па, до нових зустрічей.